Малюнки дітей зібрали для виставки в музеї Шолом-Алейхема у Києві. Соломія разом з бабусею чекають на відкриття експозиції, бо серед робіт є і її малюнок з табору в кінному клубі.
Мы ходили к лошадкам, расчесывали их, там, ухаживали.
Все время вот она: чем ты будешь заниматься? Я буду рисовать. И вот она дома все время, мы ходим, там покупаем там краски, карандаши, там, что ей нравится.
І це прагнення обов'язково потрібно підтримувати, впевнена художниця Ірина Климова. Вона доєдналася до команди благодійників і вчить малечу малювати.
І я бачила, як діти захоплені від цієї можливості поспілкуватися із тваринами, а потім малювали. І навіть тут не так важлива, ну, якість малюнків, а важливо, як вони виражали свої емоції, свої почуття.
В кінному клубі торік організували 10 таборів з реабілітаційною програмою. Через неї пройшли понад 150 дітей, які добре відпочили.
В першій половині дня, коли приїжджають діти, ми щось робимо з кіньми, ми їх катаємо, пасемо потім цих коней, ми їх чистимо, причісуємо, ну, різні там вони допомагають, нібито допомагають щось робити на конюшні. Потім в нас ланч, і після цього ми малюємо, ми розмовляємо про коней, як вони живуть, що вони роблять.
Діти їздили на Київщину за підтримки благодійного фонду Олександра Пікалова. Сам шоумен зізнається, став благодійником саме через дітей з Маріуполя.
Я попав у фонд «Я Маріуполь». І я кажу, для мене було все, там була гуманітарка, все. І я зайшов в таку маленьку дитячу кімнату. Діточок було дуже багато, а кімната була маленька. Я зрозумів, що треба зробити, так з'явився наш фонд. Треба повернути і давати їм те дитинство, яке в них вкрали. Вкрала війна, вкрали орки.
Виставку відкрили до Дня захисту дітей. Вона працювала до 3 червня, а робота таборів в Козині продовжується і в цьому році. Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі усіх подій.